А прокурор, я вибачаюсь, прокурор. Я не знаю, як вас звати, я вибачаюсь. А ви можете сказати, то есть Кирил Шевченко, да, цей, да, він втік, ну він за бугром зараз? За кордоном, чи ви не знаєте? Прокуратура не має таких.
Я ж не представник його.
А?
Я ж його не представник.
Ні, ну ви ж звинувачуєте від нього, він же ж звинувачує Микуленка, так же ж?
Дивіться, все, що по справі, всі там документи, коментарі, вони йдуть в судовому засіданні з дозволу суду, коли суд надає.
Ні, я зрозумів. Ні, ну ми ж не можемо в суді, я ж не можу задавати вам.
Зрозумійте, я ж не можу коментувати ті обставини, які досліджуються, якщо вони досліджуються.
Ну, то есть, це нормально, да? То есть він уїхав, да, денег взяв і нормально себе чувствує.
Ну, ви ж почули мене?
Ну, це нормально. Я просто <laughs> це прокурору пофіг. Вообще. Я позадавав, дивись, друже, я позадавав питання, Андрій Васильович, я позадавав питання прокурору і цьому. Кажу, ну як чоловік за бугор свалив. Ну, да? І рулить отут оцим цим движенням нас.